f 16 в Україні перші. І буде більше. Ми виконуємо це завдання. Багато роботи знадобилося, щоб українські f 16 стали реальністю. Ми від 24 лютого говорили партнерам: треба закрити українське небо від російських літаків і ракет. Ми говорили, що це можливо. Тінгери, панцерфаусти, дозволять триматись, боротись. Проте нам конче потрібна така зброя, з якою можна зробити безпечним наше небо. Увесь 22-й рік. Ми переконували партнерів, що демократія для свого захисту потребує зброї не гіршої ніж є в тиранії. Юкраїн нема аск де Американ Солжорз нас. Я вважаю, що українські Юкраїні можуть perfectly operate American tanks and planes themselves. цей наш шлях був завдовжки у сотні звернень, зустрічей та перемовин, безліч телефонних дзвінків і розмов. Переконували лідерів та суспільну думку в країнах-партнерах, зробили всю необхідну політичну, дипломатичну та військову роботу. Світові лідери вже почали впевнено говорити про готовність передати Україні F 16 Створена коаліція винищувачів для України та набирає обертів тренування наших хлопців. Перші домовленості про постачання літаків. Нідерланди. Як завжди, продуктивна. Сорок і f в шістнадцять. можемо отримати для України. Дякую, для мар. Дякую народу. Нідерландів. ще 19 F-16, Дякую дані, дорога мете. Америка долучається до коаліції винищувачів саме так, щоби додати сили. Довго триває тренування пілотів та інженерів. Це принципово інший стандарт бойової авіації. Хоча те, що робиться зазвичай за 4-5 років, українці зробили менш ніж за один. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати. Для нашої держави я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають З 16 і бажаю нашим повітряним силам, усім нашим воїнам, відчувати гордість українців, нашою бойовою авіацією і приносити Україні саме такі бойові. Результати слава повітряним збройним силам України, слава нашому народу, слава Україні.